Дівчатонька, а я б хотіла записатись на процедуру. Мені потрібен фокус омолодження, диспорт, морфіус, кулскалптінг і курс ендосфери. Шановна, а я вибачаюсь, а з якої пори пальці веєром? Це що, ми ті гроші малюємо, куєм, фіть туди, фіть сюди. Ти вчора стала дочкою мільйонера чи що? Значить, сьогодні Морфіус, завтра фокус, післязавтра в нас косметика на 40 тисяч, подарки. Ми встигаємо взагалі заробляти ці гроші? Що по фінансовій грамотності? Твій банк кричить просто SOS, твій хлопець не встигає заробляти гроші. Може, досить? Може, час вже закатати губу назад? Ні?
Може, я тоже хотіла процедуру? Може, я тоже хотіла процедурку?